Мгм. І ще, Руслане, поки не забув, важливе, це ми матимемо доробити на цю установку, допрацювати. І ти також обов'язково одразу зроби якийсь такий захист, якусь таку сіточку, сіточку, я не знаю, типу от такого щось. Так? Щоби, ну, не обов'язково таке дрібне, можна більше там, зашити крильчатку. Чому? Тому що ця крильчатка була один раз полетіла, і дядько там розповів, що вона йому летіла в голову, він дивом вижив і всяке таке. Коротше, потім ті, хто не хотіли на ній працювати, почали розповідати, що воно нас вб'є, воно небезпечне для життя, ми, це порушення правил техніки безпеки. Коротше, на ній на сьогоднішній день працюю я один. От, щоб було менше їм приводів. Хоча, я ж кажу, тут воно все вже закріплене, там законтроване, нема різниці. Щоб було й менше причин розповідати, що вони тут життям ризикують на цій установці, крильчатку зашиєш, будь ласка, в що-небудь таке, щоб якщо навіть вона злетить вала і полетить, ну, вона не полетіла далі цієї сітки, так? Все, дякую. Працюємо.